Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Московити почали виводити ППО, протиповітряну оборону. Відповідні установки в них там і 300 С-300, і найновіші С-400, і ніби там навіть С-500 десь стояла та потрапила під роздачу атакамсів. Так. Отже, фактично там іде процес повного знищення протиповітряної оборони, з чим московити абсолютно нічого не можуть зробити. Так. Але ж яка причина? От подивіться, що психологи кажуть. Злодій, який щось украв, так, підсвідомо вважає, що то не його. Він може цим користуватися і використовувати його в тій чи іншій мірі, але підсвідомо він буде вважати, що то не його, що то крадене. Так. Отак і з Кримом. Я пам'ятаю, як один діяч, зовсім московський, зовсім нещодавно, сказав: ну ми ж знаємо, де територія Росії. Отже, там, коли ставилося питання дозволу ударів по території Московії від західних країн. Так він заявив про те, що ми ж знаємо про те, значить, що вважають наші західні партнери, тобто в тому сенсі, де територія Росії, а де територія України. Тобто він сказав про те, що оце все, що захоплено, окуповане, так, то наші західні партнери його не вважають територією Росії. І тому вони будуть дозволяти бити Україні по цим територіям, так як це є територія України, загально визнана світовим співтовариством. Отак ось. На це чомусь ніхто не звернув уваги, але це була, так би мовити, офіційна особа, яка озвучила ось оці всі речі. Але по території Росії, міжнародно визнаній, бити зась.
І там же ж і Сполучені Штати Америки там обмежили. Я не знаю, я ж не знаю, які там домовленості є. Домовленості є в цьому сенсі. Наскільки там кілометрів можна бити від території України по Московії? На 100 кілометрів. Чи по тих об'єктах звідти по Харкову стріляють, чи по інших містах України. Мені невідомо це все. Так. Тобто ми радіємо дуже, що нам дали дозвіл використовувати по території, а по якій? Так, я не знаю. Ну, напевно, може, ви знаєте, що нам там дозволили, а що не дозволили, але схоже на те, що там більше не дозволили, ніж дозволили. Так. Так ось, це дуже цікава річ з точки зору психології. От вони з того вкраденого виводять це, вони бачать, що там його зберегти під оцими 40-річними атакамсами найновіші С-400 і С-500 не здатні протистояти. Тобто вони не здатні самі себе захистити. Що там говорити про щось інше, коли вони себе не здатні захистити? І атакамси знищують саме їх протиповітряну оборону для того, щоб оголити, так би мовити, все інше там. Отже, оце виведення, у нас звертають увагу на нього тільки з точки технічної. Так. А я хотів би звернути увагу на точку зору психологічну, що це вони підсвідомо, а дехто і свідомо вважає, що це не територія Московії. Так, так як вважають наші західні партнери. Так, отак. Сказав оцей діяч відомий, так він і сказав, що наші західні партнери так вважають, що то територія України. І тому оця заборона на використання в тій чи іншій мірі, вона не стосується ні Криму, ні Луганської, ні Донецької, ні частини Запорозької, ні частини Херсонської області. Тому нам, звичайно, треба інтенсивніше там працювати по цих всіх місцях, особливо там в районі Часового Яра і в інших районах, де московити наступають, то треба їх там просто глушити та і все західною зброєю, щоб там від них і цурпалків не лишилося, від цих ну, загарбників, окупантів, мародерів, вбивць, терористів, якими є за власною сутністю московити-андрофаги і їхнє керівництво. Не керівництво їхнє, не Путін винен, а московити-андрофаги і їхнє керівництво.